Готуємо сьогодні ось таку смакоту. Це смачніше від звичайних пельменів та чебуреків. І головне, дуже швидко, без замороки. Смачно та по-домашньому. Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Хочеться чогось смачненького, але не хочеться багато стояти біля плитки. Захотілося мені пельменів та качати їх, ліпити не дуже мені хочеться. Цей звук це вже має десь з секунди на секунду закипати чайник. Зроблю я по лінивому. Бачила, є такий рецепт в інтернеті. Я трішечки підлаштувала його під себе. Тут в миску я насіяла борошно, у мене тут 2,5 склянки. Також підготувала сіль і олію, а також чекаю кип'яток. Одразу до борошна додам десь чайну ложечку солі. Ось так. Розмішала, у мене кам'яна сіль. Ще з старих запасів трішки знайшли. Ось так розмішала і підготовляю, роблю ось таку луночку. Так, зараз вливаю кип'яток. Водичку я вже теж підготувала. І тепер вливаю невелику порцію води. Ось так. Тепер сюди 1 столову ложечку олії, яка є у вас. Отак. Перемішали, ще вливаємо порцію водички і знову замішуємо. Коли тісто трішки ложкою підмісили, зробили ось таку крихту його. Рушаєте, якщо не гаряче, можете рукою вимішувати, то берете швиденько і рукою замішуєте. Ні, почекайте пару хвилин, аби ви не опеклися. Ось тісто готове. Бачите, таке воно пружне і водночас м'якеньке. Відкладаємо його на кілька хвилин в сторону і зараз займемося фаршем. Ось я підготувала фарш. У мене тут курятина домашня з півника і цибулька та зелена петрушечка. Усе перекручене через м'ясорубку. Також додала невеликий зубчик часничку для аромату, але часничок додати не обов'язково, якщо вам не подобається.
Так, тепер підсолюємо, підсолюю добренько, щоб були смачні. І також додам трішки чорного перцю. Пересипала в таку банку від кави, тому що ті баночки, які в мене для спецій, замаленькі, а мені подарували велику пачку перчику. І дуже смачний. Усе, до фаршу більше нічого не додаю, адже хочу відчути справжній смак м'яса. Ретельно перемішую, так як фарш у мене домашній і він занадто такий густий, бачите, що миску можна підняти разом з тим фаршем. Тому додам кілька ложечок звичайної холодної олії. Вибачаюся, не олії, води. І знову ретельно вимішую. Все, фарш став трішки м'якіший, бачите, такий вже ніжніший, що його легко буде мені розмащувати. Тепер його залишаю. Якщо у вас фарш магазинний, то він і так уже там розведений. Так, що це таке? Непорядок. То той фарш водою вже не потрібно розводити, бо буде занадто рідке і потім важко буде з нього формувати в подальшому нашу страву. Робочу поверхню підпиляємо мукою, викладаємо шматок тіста. Дивіться, як вам буде зручніше, чи його розкачувати одразу весь шматок, чи поділити навпіл. Я буду одразу розкачувати увесь. Розкачала доволі я такий великий овал, товщиною де 4-5 мм, ну, в деяких місцях 3. І зараз викладаю сюди начинку. Співвідношення м'яса та тіста десь 1 до 1. Який шматок в мене було тіста, такий шматок і м'яса. І тепер ось так розмащую по всій поверхні тіста. Ось так рівномірно розмастила. І тепер скручую рулетиком. Краї, як годиться ж у справжніх варениках та пельменях, ось так защіплюємо, аби вони не розпадалися. І зараз нарізаємо. Нарізаємо товщиною 1,5 см. Мої ліниві пельмені вже готові. Чекають, аби сковорідочка розігрілася. Туди додаємо кілька ложечок звичайної олії. І тепер на добре розігріту сковорідку викладаємо пельменчики. І обсмажуємо на сковорідочці з обох сторін до світло-золотавого кольору. У мищину від фаршу я кинула столову ложку таку з доброю гіркою вершків. Можна додати сметану. І зараз влию пів склянки, може навіть трішки більше, тому що ми любимо, щоб відчувався смак помідорів, томатів, томатного соку. Я використовую домашній, можна ж взяти магазинний або розвести томатну пасту. І підготувала воду, ну, теж трішечки більше пів склянки. Все добре розмішуємо. Вливаємо сюди водичку. Також можна підсолити, якщо у вас томатна паста не солона. У мене солоновата, тому я ось так лише додаю води. І все. Тепер наші обсмажені рулетики, бачите, так, не дуже сильно їх обсмажуємо. Заливаємо ось цією підливкою. Стараємось лити так посерединці, аби всередину також попав соус. І знову відправляємо на плиту, аби воно під кришечкою на маленькому вогні потомилося десь хвилин 30, а то й 40 дамо йому відпочити. Страва готова. Весь соус вони увібрали, ось ці рулетики. Бачите, такі гарненькі, соковиті. Я вже собі поставила на тарілочку, буду зараз вечеряти. Так, на вечір це не дуже добре їсти, але побалувати себе колись можна. Такий вигляд вони мають в розрізі, соковиті, неймовірно смачні. Рекомендую вам приготувати, спробувати. Це дуже-дуже смачно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На все добре, друзі. Пока-пока.